Здоровенькі були, шановні хлібороби. В полі пробний прохід. Тут були гарбузи. Виїхав з дисками. Ті, що переробив на полуприцепні. Ідуть. Вон така глибина. Заглибив. Заглибив. Ну, з навісними на такій глибині то не ходив, кстати. Можна було то і заглиблять, не питання, він там четвертої пониженої тягне. З передком, без передка, звісно, що прогрібається. А так тягне. Ну, бадилка із гарбуза намотується як дурнувата. Зараз глянемо, що ми нарили, на яку його глибину. І потім далі щось розповім, що знаю. Так, глибина. Починаємо рити. Ой, господи. Глибина, ну не знаю. 10, 12 може. Може 12 сантиметрів. Далі вони просто не лізуть. Видно. А ні, коток тут дзябає. Ну, все рівно остаються такі вон полоски.
Так, диски потихеньку вони сюди і туди їх тягає. Ну, поле не рівне, то воно ж, звісно, що то там передок ухвате глибше, то там задок ухвате глибше, то їх то сюди-туди смикає. Ну, зате не смикає трактор. Трактор собі рівненько йде, ти рулем не ловиш його ніде нічогісінько. Його там поставив там. І от я йду завжди, колесо в мене йде якраз понад цією чорною полоскою. І диски вони перекривають. Їх трошки сюди-туди там сіртає. Ну це нічого страшного. Зате трактором не ловиш так, як навісні. А навісні, як диски сюди-туди тіліпає, той трактор передок затягує, ловиш їх. Тоді полосу цю, яку обробляєш, починаєш ловити. Ну ось. Ось диски зробили. Зробили глибину. Ну, дивіться скільки. Де б його, чим би його так поставити. Так би поставити. Ну, це така глибина. Ну, тут точно 15 сантиметрів. Тут попробував первою на такій глибині. Тягне, ну важко. Чую, так другий раз припинає. Оберти падають. Ну, на четвертій десь 1600 оборотів. І він ото собі там супер. Ну, це ще раз кажу, ну це якщо взиму, як основний обробіток, то тоді да. Можна. Можна його так пускати. Можна тоді на таку глибину. А так немає його смисла. Так рить. Оце така переробка. Я скажу, що я прямо задоволений цим ефектом. Довгенько собиралися його переробити. Ну, результат добрий получився. Мене це прямо радує. Отакий цей. Там писав автор каналу Соліс, по-моєму, що довге дишло. Воно не довге. Я якщо заламую, там фотку вставлю.
Якщо заламлюю сюди колесо аж практично під 90 градусів, то в мене десь оце в цьому місці, ну це от диска. От диска виходить, ну скільки там, ну, не знаю, 20-25 сантиметрів колесо від диска. Та й щоб і розтяжку цю ж не хватнуть на протектор. То ніскільки воно не довге, нормально воно там цей. Довге не коротке. Як коротке, та на повороті десь зазіваєшся та вловиш в резину, то, звісно, жалко буде. Та не то, що жалко, а буде слізно жалко, якщо проріжу. Нормально все вийшло. Щось циліндр мій трохи перепускав, видно, через себе. Десь, видно, всередині на поршенькові, видно, кольця. Він уже то года йому там. І він сюди то не пускав на виход. Нормально держить, а всередині через себе, видно, пропускає. То сідають. Надо буде, звісно, перебрати його. То воно таке нове. Ну, як нове. Він то не куплений, він вже давненько. Ну, видно, залежався. Так, поїхали далі в роботу. Значить, що побачимо?
Самого подйома задніх коліс вистачає, щоб можна було розвертатися. Він тоді підтягує трошки, піднімає десь сантиметрів на 15 передню секцію. І цього достатньо, щоб можна було розвернутися і працювати одним циліндром. Це вже є хорошо. Ну, перший прохід накрутив там такого, звісно, там змійовика. Тому що дивився і назад, що робить, і поки виставив передню батарею. Задня то на коткові, а передню треба було виставляти. Я центральним винтом нічого не крутив, ото як виставив його у транспортне положення, так воно і стояло. А в самому тракторі є така функція в Соліса. Я не знаю, там китайці є, та, мабуть, же ж є китайці, воно таке. Є такий рычажок, який чорненький, яким можна виставляти положення гідравліки, який фіксує, нижче не опускає. Тобто там же ж принуділки немає, вгору то воно полетить, навіска, ну і вона ж нікуди не дінеться, бо диски давлять. А вниз нижче вони не опускають. Тобто я можу в цьому положенні виставити передню батарею на глибину, як уже ж диски не тягає сюди-туди, більш-менш нормально, рівномірно йдуть. То оце тобі поставив я, і далі я цей рычаг не трогаю, я його ось підставляю обмежувач такий, і закручується. І все. І тоді, якщо мені треба там підняти, я якраз не піднімаю до верха. Якщо десь треба на переїздах чи десь. А це вже в мене буде відрегульовано, вже передня батарея вже йтиме на глибині рівно із задньою. Тому мені, в принципі, крутити той винт центральний, який на дишлу, немає навіть і надобності як такої. У мене оцей рычажок гідравліки, він, я на ходу підняв, задні опорні колеса підняв. Та ну-ка вилізу. Я задні опорні колеса підняв. У мене задня батарея сіла на глибину до котка. Ну, якщо дивитися, диски стоять на землі. І он коток підняв. Ну, підняв, можна сказати, навіть і гарно підняв. Ну, це таке попробувати, як воно. В принципі, як такого дискування. Ну, хіба під основний обробіток, то тоді, да, треба глибоченько. А якщо там просто залущить стерню, то воно такого ж, в принципі, і не треба. І тоді, коли в мене нижня батарея сіла, В залежності від того, як я коток виставив, там на 10 см, чи може там на 5 чи на 15 см виставив. Я тоді отим рычагом починаю рух і виставляю отим рычагом передню батарею, щоб вона вирівнялася із задньою, щоб диски не тягало. Якщо вони тягнуть у ліву сторону, значить, передні треба трошки опустити, щоб вирівнялися, щоб вони більш передні батарея потягла, у глибину полізла. І диски вирівнюються. І тоді виставив тим чорним рычажком і все. І далі більше нічого не трогаю. Одними задніми колесами в роботі на полі достатньо. Зараз заведу, підніму самою задніми колесами і подивимося, як вони піднімають. А ну-ка, попробуємо. От я вижався задніми колесами. І ці передня батарея піднялася невисоко. Ну, якщо я буду робити правий поворот у загінці, то вони нікуди в землю не залазитимуть. Вони крутяться, до землі не дістають. Ну, якщо вже треба глибше, то тоді чи вище, то тоді піднімаю повністю навіску. Тоді піднімаю навіску на цьому центральну. І тоді таким чином у мене виходить в транспортному положенні. Ну, це на переїздах, де потрібно, щоб диски височенько висіли від землі. Оце таке відеозвіт. Я там виставив, як я його переробив. Ну, в роботі не виставляв. Далі дискувати не буду, бо бадилка намотується така. Вона зараз зробилася як коноплі. Один прохід і намотало на диски. Буду пробувати плугом тягати. Оце таке коротеньке відео. На цьому всім дякую. Підписуємось на канал, ставимо подобайки. Всім миру і добра.